Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», і сьогодні ми продовжуємо обговорювати актуальні питання. Одним із актуальних питань завжди лишається тема освіти. Отож, сьогодні у нашій студії гість Ольга Ладюк, директор Рівненського інституту Університету України. Доброго дня, пані Ольго. Освіта завжди тема актуальна у всі часи, за будь-яких обставин. Люди продовжують вчитися, вдосконалюватися, здобувати освіту, здобувати дипломи, обирають спеціальності. І ваш заклад один такий з відомих на Рівненщині, з перших приватних. І з одного боку він такий молодий доволі, так? А з іншого, якщо так озирнутися назад, ми бачимо, що вже так є роки стажу і багато випусків. Ви розкажіть трішки про історію, як давно він у нас на Рівненщині.
Офіційна дата, яка, яку ми визнаємо щодо реєстрації, це є сімнадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Отже, на ринку ми вже понад п'ятнадцять років. І, звичайно, за цей час ми не можемо сказати, що ми настільки молоді, але молоді підкреслюємо, напевно, тим, що наш кадровий потенціал завжди омолоджується, приходять студенти, які випускалися, потім поповнюють кадри. І тому, напевно, він і є такий один із молодих.
Починали ви з- буквально з кількох спеціальностей, так? Це були більш юридичного спрямування і, і психологія була, так? Зараз за п'ятнадцять років ви трішечки розширили вибір спеціальностей, які можна здобути, і в якому напрямку зараз працюєте?
Ну, оскільки в нас сфера послуг, і, звичайно, що вуз намагається реагувати на потреби ринку. І ті потреби, які були п'ятнадцять років назад, звичайно, вони вже не дієві на сьогодні. І якщо поч-,
Тобто вже не потрібно стільки юристів, як було раніше, чи як?
Ну, я думаю, що вони потрібні, тому що вони мають бути обов'язково і оновлюватися, і нові знання здобувати, і, ну, і люди, які свідомість інша змінюється, але є вимога, зокрема, соціальної роботи. Тобто, наприклад, якщо п'ятнадцять років про це ніхто настільки навіть не говорив і не було воно актуальне, були актуальні юристи, економісти, то сьо-, банкіри, а сьогодні, звичайно, йде от з психології соціальна робота. І вже багато років у нас є ці спеціальності, вони не з самого початку були, а, звичайно, десь ну, понад десять років, але вони є і дієві. І сьогодні попит, і орієнтуючись на-, серед тих спеціальностей, які в нас є, то найбільшого попиту в порівнянні з минулим роком сьогодні здобувається, звичайно, соціальна робота і психологія, а економічні правознавство вже від-, йдуть на інший план.
Ваші абітурієнти і студенти, вони практикою забезпечені чи вони шукають самі? Припустимо, навіть щоб проходити практику психолога, це не так просто, як здається, на перший погляд.
Є студенти, які, звичайно, забезпечені базами практиками, тому що вони, ідучи в заклад, вони вже десь там чи приходили після школи, чи була можливість родичів, знайомих, колег десь собі працювати. А є ті, які ми надаємо. Тому що ми співпрацюємо з різними установами, організаціями, певними закладами, і вони завжди з задоволенням йдуть, тому що серед них вони потім теж шукають своє поповнення.
А які ваші студенти, от саме який ваш контингент? Побутує така думка, що в приватні заклади йдуть тільки ті студенти, які не змогли влаштуватись десь на державну форму навчання. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, звичайно, що є відбір такий, звичайно, що діти намагаються в першу чергу йти туди, де би вони мали певну фінансову підтримку також. І нікому не секрет, що діти теж хочуть мати додаткові кошти, джерела, і тому вони йдуть, де є стипендія. А оскільки в нас сьогодні немає стипендій в приватному закладі, звичайно, що ті діти, які не пройшли в державний заклад, вони намагаються все-таки не втрачати той рік. І крім того, якщо вони мають всі необхідні документи, то використати цей рік і йдуть до нас навчатися. Ну, я не скажу, що йдуть лише ті, які не пройшли в заклади, є ті діти навіть, які приходять, зокрема, подають документи, мають право подати документи в декілька закладів, подають і в наш. І потім приходять і кажуть, ні, ми будемо навчатися все-таки у вас. Тобто є, напевно, якась аура, є якесь ставлення, є якась інформація, десь вони побували, щось до них не так поставилось, і, ну, тобто кожна людина вибирає під себе. І вони приходять до нас.
Там, де краще прийняли, і там, де більше сподобалось.
Є, можливо. Да, напевно, це всім нам присутнє таке. А хтось не любить дуже величезних приміщень, наприклад, камерності настільки, а в нас невеличке, і їм зручно. Тому і вони до нас теж приходять.
Багато зараз у вас навчається студентів?
У нас є понад п'ятсот чоловік, біля шістсот, так.
Які спеціальності вибирають найбільше зараз? Крім психології, ми вже згадали психологію.
Да, соціальна робота. Це, ну, вона сьогодні у нас є дуже така актуальна.
Соціальна робота – це як?
Це, це ті працівники, які працюють із населенням. Я розумію, що це є така, я кажу, знову ж таки, вимога часу, і це те, що диктує нам Європа, тому що в них це сьогодні стоїть, ну, дуже така на високому рівні на забезпеченні ці люди, які допомагають пересічним громадянам, допомагають тим, хто малозабезпечений, хто, ну, має певні якісь вади, і вони намагаються їм сприяти в житті. Ось. Ну і крім того, є, звичайно, державна підтримка, тобто станом на сьогодні в мене є двадцять чоловік, які навчаються під кошти держави, тобто їм видаються ваучери, і вони можуть навчатися, тобто понад дванадцять тисяч.
Це діти отримують безкоштовне навчання по великому рахунку.
Це люди, понад яким сорок п'ять років і мають п'ятнадцять років страхового стажу.
Угу.
Тобто це вже не діти, які йдуть, ну, після школи, а це люди, це друга вища. Ваучери видаються, тобто держава дотує, видає кошти лише на другу вищу за рік.
Тобто людина отримує безкоштовно другу вищу освіту.
Так. Бо, як правило, вона в Україні, ну вона взагалі скрізь друга вища, вона обов'язково платна, безкоштовної немає, а тут держава дає.
От особисто я навіть не знала, що таке.
Да.
Скажіть, будь ласка, ми згадали за Європу. Чи проводите ви обмін кадрами з Європою, чи з закордонними іншими навчальними закладами ви, ви підтримуєте зв'язок, враховуючи волонтерство, це така міжнародна галузь зараз широка, яка набирає обертів, розвивається. Ось як у вас в цьому напрямку співпраця відбувається?
Ну, звичайно, що ми співпрацюємо. У нас є із з Польщею дуже гарні відносини. Тим більше, що ми в складі університету Україна, а вони мають дуже потужні обсяги міжнародної співпраці з різними країнами Європи. І є різні програми, є різні гранти, в які ми теж входимо. Але, звичайно, що хотілося б більше такої активної діяльності, тобто залучення студентів, але, на жаль, студенти наші не настільки мобільні у зв'язку з фінансовою ситуацією, тобто вони не кожен може собі дозволити. Але хто бажає і хто має можливість, звичайно, вони їдуть, дивляться туди, набувають досвіду. Ну а викладачі – це ті, хто має можливість щодо конференції, тобто досвід такий, ну, не настільки довгий, щоб він був нетривалий, а короткотерміновий, то, звичайно, теж їздимо. І вони до нас приїздять.
Колись кілька років тому, років п'ять-сім, була така ситуація, озвучена неодноразово, що дипломи дуже важко отримати і забезпечити визнання на місці, що дипломи, які видає Україна, державні структури нашої області не хочуть визнавати. Ось наскільки це так, чи це правда?
Ну, по-перше, я хочу сказати, напевно, всім відомо, хто працює в освіті, це однозначно, що станом на сьогодні всі документи, що торкаються освіти, вони є в єдиній електронній базі міністерства. Зокрема, видача диплому – це той кінцевий результат, це той кінцевий документ, який проходить ряд етапів. І я не зможу його видати і не можу його ідентифікувати, якщо я, я допустила якоїсь помилки. Звичайно, такого немає. Вони всі міністерські, вони всі зареєстровані, пройшли певну, пройшли певну процедуру з певними номерами, які, ввівши в інтернеті, вам видається просто, де він навчався, скільки років, на якому курсі був. Тобто все, вся історія цієї людини, цього студента, з цим номером цього диплому.
А як щодо людей, які, можна сказати, псують трохи імідж закладу, і були розгорнуті теми про те, що купувались там якісь дипломи, ось було таке навіть в Рівному оприлюднена інформація. Ось яким чином, я розумію, що це не, не дуже було хороше для закладу, як от ви ці проблеми вирішили?
Ну, знаєте, я кажу, якщо я, зі мною ця людина про це не говорила, то я не знаю, про що говорити. Якщо таке є, хай прийдуть до мене і мені скажуть. Ну, ми можемо багато чого говорити, але це, я думаю, ми маємо на рівні відповідати, тому я знаю, що у нас такого немає. І ми намагаємося забезпечувати освітою, матеріалами дистанційно, тобто є різні форми у нас навчання, звичайно, денна, заочна.
Ну, як у всіх звичайних закладах.
Індивідуальна, як всіх, да. І, звичайно, що, може, хтось здобував її денно, він приходив щодня, хтось приходив на сесії, хтось дистанційно, інші в індивідуальному форматі, але такого, ну, немає.
Дякую. Ваші студенти всі можуть отримати диплом, закінчивши навчання в Рівному, чи їм треба донавчатись в Києві? Бо колись от навіть розповідали студенти, що ішли, а потім виявилося, що ще треба в Києві вчитись. Ну, завжди є незадоволена ланка. Яким чином? Чи це стосується всіх спеціальностей, чи це, можливо, просто є різні спеціальності, які потребують просто подальшого навчання, от по акредитації на місці?
Основні всі спеціальності, які в нас є в інституті, це економіка підприємства, облік і аудит, фінанси і кредит, соціальна робота, психологія, всі здобуваються від початку до логічного завершення, там спеціаліст чи магістр здобуваються в Рівному. Звичайно, що в нас є правознавство, це є молодший спеціаліст при Рівненському, так, це юристи майбутні.
Це юристи майбутнє, так?
В Рівненському коледжі у нас є Рівненський коледж, і вони молодші спеціалісти здобувають. Звичайно, тут ми на цьому зупиняємось, а бакалавр – це вже є київська ліцензія. Тому що в Києві є досить потужна така база юристів, докторів наук, які забезпечують належний рівень. Але якщо це заочна форма, то, звичайно, маючи такі можливості селекторних зв'язків, інтернет, скайп-зв'язків, ми намагаємося інколи в силу певних обставин, щоб люди не їздили, ми намагаємося їх в таких форматах підтримувати ці...
Тобто допомагаєте, скеровуєте?
Так, так, так. Але це вже, да, дипломи Київського університету України.
Скажіть, будь ласка, ось підписані домовленості, ми йдемо в Європу, кожного року змінюється освітня програма, ми не знаємо, якого перлу чекати <laughs> з року в рік від нашого Міністерства освіти. Я так розумію, що і заклад зазнає теж трансформації. Як відбувається кожного разу зміни в освітній програмі на університеті?
Ну, в першу чергу ми намагаємося привести у відповідність кадровий потенціал, тобто стимулюємо тих,
Ось ви, ви згадували, що кадри у вас оновлюються.
да, оновлюються так, і тому те, що я хочу в продовження сказати, що молодим намагаємося пояснити і підтримати, якщо вони беруть цю дорогу, вибирають, підтримати в захисті дисертацій, в захисті докторських, магістерських, щоб це був науковий потенціал. І, звичайно, якщо інше паралельно, це, звичайно, залучення ззовні сумісників, які нам допоможуть для того, щоб ми могли надати висококваліфіковані знання студентам.
Тобто на базі університету студенти можуть вже починати писати свої роботи, дисертації.
Обов'язково. Я завжди кажу, що ваша курсова, перший реферат може перерости в курсову. Ваша курсова обов'язково має перерости в дипломну, а ваш дипломний проєкт курсовий обов'язково має перерости, якщо не в бізнес-проєкт, по якому ви отримаєте кошти, ну тоді працюйте в науковій сфері, значить ви науковець, то це має бути кандидатська, яка теж в подальшому вам дасть джерело надходжень.
Певно, що деякі студенти лишаються викладати в університеті, не покидаючи рідних стін.
Так, так, є, напевно, ну це теж сприяє тому, що їм комфортно, їм зручно, вони розуміють, і це те, що їм близько до серця.
Е, Пані Ольго, е, система З Н О, як ви до неї ставитесь? Зараз, от колись е, були стандартні іспити, зараховували студентів е, за одними критеріями, зараз трішечки відбір змінився. Ось е, як це відбувається у вас?
Ну, бачите, завжди кажуть, що два рази в одну воду війти не можна. І я визнаю, що, як ми завжди кажемо, те, що було, було добре, але, звичайно, треба жити сьогодні і дивитися в майбутнє. Я знаю, що З Н О – це один із тих факторів, які сприяє зменшенню кількості студентів, тому що в цілому, навіть по Україні, тому що є ряд діток, які не реєструються, або якщо прийшли, можливо, не проходять, не набирають певної кількості балів.
Мгм.
Але я знаю, що на сьогодні готується проєкт, і я думаю, що він буде найбільш підтриманий всіма, щоб учні одинадцятих класів, які пишуть, сьогодні вони вже пишуть державні підсумкові атестації, ці Д П А, щоб вони зараховувалися їм як в подальшому цей документ для вступу в заклади, щоб вони не робили подвійної такої процедури випускні іспити в школі, а потім ще їдуть на незалежне це оцінювання.
Мгм. Тим більше, що навіть порівняти історію, яку ми вчили, і те, що скільки їм доводиться зараз вчити, це вже дві різні історії. Я дивлюся, мені чесно так шкода, думаю, ми тоді жаліли, що багато вчити, а зараз
Виявляється, що у нас були дуже гарні часи.
<laughs> так, у нас його було менше. І як ви оцінюєте взагалі, як змінюється рівень і взагалі контингент сам студентів, якщо можна оцінити випуски?
Ну, сьогодні студенти дуже мобільні. Знаєте, якщо їх проаналізувати, навіть судячи по тому, які ми були, ми навчались, ми були в бібліотеках, ми багато писали, ми такої роботи виконували, на яку зараз студент взагалі, коли йому щось скажеш, те, що ми робили інколи по своїм там, <clears throat> аналізуючи свою історію, вони дивляться на це і думають, про що ми їм говоримо. Тобто вони, враховуючи сучасні технології, інтернети, Wi-Fi, ці їхні ноутбуки, це настільки вже пішло вперед цей розвиток. Звичайно, що вони швидкі,
Вони вже не сидять в картотеках.
дуже мобільні, дуже швидко і змобілізуються, коли треба, систематизуються, але якщо треба результат, то оперативно, швидко вони його видають. Це, це дуже швидкі.
А чи є у вас програма для пільгових категорій населення?
Звичайно, оскільки в нас заклад якраз розвитку людини, відкритий міжнародний університет розвитку людини України, то якраз першочергова місія така була нашого президента Таланчука Петра Михайловича, це надання освіти якраз тим людям, які, ну, в силу певних обставин якісь мають так, з особливими потребами.
Людей з особливими потребами.
І, зокрема, як тоді було доведено, також, щоб вони не їздили із своїх обласних центрів до Києва чи в інші частини України, а могли на місцях більш зорієнтуватися і навчатися. Звичайно, для нас є і пільги їм, і доступні програми, тобто обов'язково ми над цим працюємо постійно. постійно.
А багато у вас таких людей, хто отримує освіту саме з пільгових категорій?
Ну, багато.
Багато.
Так само це психологи, мабуть.
Не тільки. Є ті навіть, які йдуть у нас і під економічні спеціальності, і правознавство є, але, як правило, їм ближче от якраз ці гуманітарні. Да. Люди цікавляться гуманітарністю. Я кажу, що, напевно, економічні трошечки вони відійшли, насичені ринком, і студенти бачать, що це не настільки актуально. Але попит є.
В освітній програмі що б вам хотілося змінити?
Більше творчості для студентів, щоб вони могли більше себе шукати і віднайти.
Наприклад.
Можливо, тієї практики більше для того, щоб вони ем, могли практично відчути і зорієнтуватися, яка у нас починається от з другого курсу, щоб вони відчули, чи це їхнє, чи ні. Тому що у нас є випадки, коли студенти з другого курсу, з третього, інколи переходять на інші спеціальності.
Вчиться три роки, потім каже, ні, це не моє.
Да. І він визнає, і я дуже їх підтримую, тому що це набагато гірше, якщо ти здобув освіту, маєш диплом, і ти розумієш, що це не твоє. Є такі теж випадки. Але це...
Сподіваюсь, що їх не так багато, мабуть, це одиничні випадки.
Та ні, та, та, але вони не зупиняють навчатися, вони просто перекваліфіковуються. Ну, я думаю, ми зараз всі теж перекваліфіковуємося. І станом на сьогодні я завжди кажу, що я теж є носієм другої вищої освіти, і я здобула психологію, тому що ну, робота з людьми, ну, вона вимагає знання психології, знання людяності.
Звичайно, а от така ситуація. Кожен хоче фахівця, кожен хоче людину з досвідом роботи. Студенти молоді виходять, вони пройшли там трішечки тієї практики, теж під питанням, бо в одному закладі тебе щось навчають, в іншому закладі е, відправляють там, вибачте, принести каву, чай, і ніякої, ну, будемо називати речі своїми іменами, і ніякої е, освіти, ніякої науки з того дитина не отримує. Це як кому пощастить уже де проходити практику, і тут вже якби за всіх розписатись не можна. І кожен же хоче потім заклад готового спеціаліста, який все знає, що робити, цим де їм брати практику. От ця ситуація, мені здається, якась така вічна проблема.
Ну, я розумію, що в силу різних обставин нема настільки виробництв, підприємств, де можна було забезпечити всіх роботою. І це теж було б не настільки правильно, тому що, як ви кажете, і я погоджуюсь, в них нема такого досвіду. Але я думаю, що в силу цих обставин різних, які сьогодні нам час диктує і надає таке право віртуальних різних підприємств, необхідно просто цим молодям, цій молоді об'єднуватися і створювати такі віртуальні клуби, підприємства, бізнес, структури різні. І там попробують працювати.
Власні проекти навіть.
Проекти, так, я думаю, що Європа зараз це фінансує. І там от відчувати себе, і показувати, і працювати. Тому що якщо робота – це що? Це реалізація тих ідей і цілей, що ти хочеш. Але якщо ти просто хочеш працювати, а ти нічого не знаєш і що навіть почати, це ж теж не показник, що ти будеш це робити. Тому в першу чергу ми маємо мати ідеї, бажання це робити, втілювати, прописувати, обговорювати, розрекламовувати, тобто показати, що я можу зробити. А тоді, я думаю, часом не забариться, і вас заберуть, і вас знайдуть, і вас запросять. Тобто робити те, що нам сьогодні дає можливість часу, технології.
Як кажуть, твоє тебе дочекається, так?
Да, обов'язково, да.
В умовах ринкової економіки, коли створюються зараз щодня, от ми читаємо різні курси, з'являються різні програми, освітні, зокрема, різні невеличкі навіть приватні школи. Як заклад, як Університет України відчуває себе в умовах конкуренції взагалі?
Ну, я завжди кажу, що право на життя мають всі. І це дуже добре. Це ще раз, і коли ми всі живемо, і нам дають це право, це ще раз говорить, що ми живемо в ринкових умовах. Адже ми стимулюємо вже інших. Завдяки іншим стимулюємося ми. Ну, це нормально, я рахую.
Бажання бути кращими?
Це обов'язково. Звичайно, ми стараємося бути краще і в першу чергу і в поведінці, і в спілкуванні, в знаннях, в роботі, в результатах своїх. Ну, це нас стимулює. Я думаю, це всіх нас стимулює у світі.
Звичайно, за вікном зараз весна, і вже скоро студенти будуть знову ж таки обирати, куди їм податися після шкільної парти. Далі, що б ви їм побажали на завершення нашої розмови?
Ну, випускникам шкіл, звичайно, я бажаю терпіння, здоров'я, пройти оцей невеличкий ще шматочок відліку в школі, гарно, успішно здати всі іспити, пройти З Н О, ну і, звичайно, вибрати, реалізувати свою мрію. Це означатиме, щоб ви вибрали ту спеціальність, про яку мрієте і ким ви себе бачите.
Дякую вам, пані Ольго. Від себе додам, що освіти забагато не буває і першої, і другої, і третьої. Людина скільки живе, стільки повинна навчатися, а де навчатися, кожен робить вибір сам. З нами була Ольга Ладюк, директор Рівненського інституту Університету України, і я ваша ведуча Наталя Демидюк. До нових зустрічей на телеканалі «Ритм». На все добре.